Слава Богу. Ми щойно прослухали проповідь про те, як Ісус і Марія, вони стояли біля гробу, і Марія сказала слова, чи Марта, не пам'ятаю точно, сказала, що смердить. Але ми дякуємо Богу за те, що вони не просто сказали про Лазаря, що від нього смердить, а Ісус сказав йому «вийди». І Ісус, Він той, хто народився для нас, для нашого спасіння, не просто для того, щоб засудити людей, які і так гинули в гріхах, але Він прийшов на цю землю для того, щоб спасти нас від цих гріхів. І коли ми бачимо, як люди страждають, як від них просто смердить в цьому світі, то наше завдання – вірити і молитися, що Господь, Він сильний сказати це слово «вийди, вийди з цієї темноти». І я хочу поділитися віршем, це не зовсім на різдвяну тематику, але це тематика, яка торкається нашої країни вже протягом року. Це вірш про те, що ми не повинні бути байдужими до чужого горя. Останнім часом до мене дуже багато Господь говорить через історію Неемії. Ми пам'ятаємо, що це був царський чашник, який був в хороших умовах, він служив царю, але коли він почув слово про те, що його народ страждає, то він не залишився на своєму місці, не сказав: «Моя хата з краю, я собі служу царю, в мене все добре». Але його серце защеміло від того, що страждає його народ. Так само пам'ятаємо історію Мойсея, якому Бог сказав, що я вже просто не можу милувати цей народ, я його винищу. Але Мойсей не сказав, що добре, Боже, нищ, і ти просто зроби народ з мене, нехай буде моє насліддя на цій землі обіцяній. Але Мойсей, він сказав: Господи, не знищуй, ти вивів свій народ і проведи його далі, тому що ти сильний це зробити. Щеміло в серці за народ, відлуння болю все стискало. Невже залишив нас Господь? Чому нещастя нас спіткало? Лилися сльози кілька днів, жалоба, піст, молитва щира, щоб відвернути Божий гнів, щоб не закралася зневіра. Небесний Боже, я молю Тебе, хто є великий, грізний, згадай про милість нам свою і вилий дощ спасіння пізній. Ми провинилися, згрішили, забули право і устав, і заповіді не любили, які Мойсею наказав. За це понесли гідну кару, страждання, горе і полон. Ми недостойні Твого дару, і образ наш, неначе сон. Як ніч минула, ми всі зникли, і мур зруйнований тепер. Обличчя гордіїв поникли, вогонь ворожий все пожер. Тепер звертаємось до Тебе, згадай обітницю свою, якщо навернетесь до мене, із краю світу вас зберу. Молю Тебе, нехай же буде уважним вухо до цих слів, нехай про милість не забуде до немічних Твоїх рабів.
Царевий чашник так молився. Він не забув про свій народ, для його блага все трудився, не побоявшись перешкод. І ми сьогодні не байдужі. Страждає хтось і плачем ми. Тихенько стогнуть людські душі, і ми вмиваємо слізьми. Помилуй, Боже, Ти єдиний, хто в силі нам допомогти. Лиш Ти є довготерпеливий, провини наші нам прости. Слава Богу!